Вітаю вас, дітки! Слухайте уважно загадку. Сам не їсть, а людей годує. Без крил летить, без ніг біжить, без вогню димить. Що це? Так, це поїзд, локомотив. Який це транспорт? Наземний, повітряний чи водний? Так, наземний, але його ще називають залізничний. Чому його так назвали? Так, бо він їздить по залізних рейках. З чого складається поїзд? Так, локомотив, вагони. Що везе локомотив? Він тягне вагони, вірно. Хто керує поїздом? Машиніст. А хто допомагає пасажирам у вагонах? Провідник, так. Пограємо в дидактичну гру «Скажи одним словом». Дорога, по якій їздить поїзд. Як сказати одним словом? Так, залізниця. Хто водить поїзд? Так, машиніст. Який вагон для пасажирів? Так, пасажирський. Який вагон для товарів? Вірно, товарний. Пограємо в дидактичну гру «Один багато». Я буду називати слово, а ви будете казати, як сказати це слово, коли чогось багато. Наприклад, вагон, а багато вагони. Так, рейка, рейки, вокзал, вокзали, світлофор, світлофори, машиніст, машиністи. Складемо описову розповідь «Мій улюблений потяг». Треба буде описати поїзд за схемою. Перше – назва, друге – частини, третє – який він, колір, розмір. І четверте – що робить, їде, гуде, везе. Наприклад, мій улюблений потяг називається «Експрес». Це пасажирський потяг. Він потрібен, щоб возити людей у далекі подорожі. Мій потяг дуже довгий та потужний. На початку в нього яскраво-червоний локомотив, який тягне за собою багато вагонів. Вагони у нього білі з синіми смужками. Вони металеві і блискучі. У вагонах є великі квадратні вікна, щоб пасажири могли дивитися на природу.
Керує цим потягом сміливий машиніст. Він сидить у локомотиві і уважно стежить за світлофорами та рейками. А у вагонах працює привітний провідник, який перевіряє квитки та допомагає пасажирам. Коли мій потяг мчить, він дуже гучно гудить. У-у-у! Його важкі колеса стукають по залізних рейках. Чух-чух-чух. Він дуже швидкий і може довести мене до бабусі в інше місто. Потяг прибуває на великий вокзал, де люди чекають його на пероні. Я дуже люблю мій потяг, бо він цікавий і потрібний. Коли я виросту, я хочу сам стати машиністом і водити такі швидкі експреси. А які розповіді, дітки, вийшли у вас? Надішліть, будь ласка, свої відео. Малята, про який транспорт ми сьогодні говорили? Які нові слова запам'ятали? Назвіть професії людей, які працюють на залізниці. Дітки, ви великі молодці. Ви дуже активні та правильно відповідали. Побудуйте залізницю з конструктора та надішліть фото своїх робіт. До зустрічі, малята!